Реалізація національного плану дій, соціальна та медична сфери в пріоритеті урядовців. Перспективи підвищення енергозбереження та енергоефективності на об'єктах промисловості та ЖКГ. У Донецьку триває енергофорум. Молоді парламентарі. У шахтарській столиці пройшло перше пленарне засідання студпарламенту.
Для реалізації національного плану дій потрібна консолідація політиків влади й уряду. Минулого року вдалося досягнути значних зрушень у соціальній сфері, підвищити зарплату та пенсії. Однак, за словами глави держави, не прийняті закони на совісті політиків, а блокування роботи парламенту – не що інше, як політична безвідповідальність.
Їх також треба приймати, ці закони, які розроблені урядом. І не дивитись на цих політиканів, які сьогодні заважають жити людям в країні. Безумовно, всі питання вирішуються за столом переговорів.
На розгляді у Верховній Раді також перебуває закон про стимулювання нових робочих місць. Незважаючи на те, що парламентарії його поки не ухвалили, на місцях уже готуються втілювати документ у життя. Закон розкриває широкі можливості для вирішення економічних питань. Відчутні зрушення відбулися і у сфері пенсійної реформи, упевнений Віктор Янукович, закон про скасування якої не набрав відповідної кількості у парламенті. Тому, за словами глави держави, почати варто продовжувати.
Боротьбу треба вести, я ще раз кажу, за кожне робоче місце. Там, де відбуваються позитивні зрушення, незважаючи на ті перешкоди, це дуже добре. Треба далі рухатись, напрацьовувати нормативно-правову базу.
Впровадження в життя медичної реформи відбувається досить непросто. Утім, результати пілотних проєктів показали – позитивні зрушення все ж є. Це стосується первинної медицини та відкриття нових медико-соціальних та перинатальних центрів.
Люди задоволені наближенням лікарської допомоги до місця проживання. Особливо це відчутно на селі, де вперше за багато років отримали сімейного чи дільничого лікаря в межах, як кажуть, пішохідної доступності. Вони не бачили вже там лікарів десятиліттями.
Для вирішення усіх запланованих проєктів потрібні чималі кошти. Без затвердженого бюджету на друге півріччя заплановані реформи будуть недосконалими. Глава держави також зазначив, що варто забезпечити більш ефективне використання коштів на рівні регіонів. Експерименти необхідно завершувати.
Я хотів би, щоб по першому півріччю Ми все ж таки розглянули бюджет на друге півріччя і внесли відповідні корективи. Бажано в бік збільшення.
Загалом з восьми сотень запланованих інвестпроєктів нині функціонує лише 60. Віктор Янукович закликав увесь Кабмін на чолі з прем'єром до кінця першого півріччя імплементувати усе заплановане. Інакше, за його словами, уряд у відпустку не піде.
В шахтарській столиці стартував енергетичний форум. Протягом 4 днів представники українських підприємств ділитимуться своїм досвідом та демонструватимуть технічні новинки. Втім, окрім тактичних цілей, закріплення ділових зв'язків, учасники намагатимуться вирішити і низку стратегічних завдань.
Основная цель – это получение конечного продукта. Это может быть разный продукт. Это и тепло, которое вырабатывается, и освещение, которое мы получаем в виде использования. Это и уголь, который добывается. Везде используются энергоносители. Так вот, мы должны его получать по минимальной себестоимости и того качества, которое востребовано сегодня рынком. То есть мы должны производить лучшую продукцию с минимальными затратами, с минимальными выбросами СО2 в атмосферу.
Проте форум складається не лише з ділової частини. В його рамках також проходить ціла низка круглих столів, присвячених вирішенню актуальних для української енергетики питань. Загалом ж, за словами організаторів, програма енергофоруму є значно більшою, ніж звичайне обговорення існуючих проблем.
Энергофорум сам по себе, он состоит из трех мероприятий. Это, во-первых, это выставка, ну, это две выставки, это выставка «Энергетика, электротехника, автоматика» и выставка «Энергоэффективность». Вторая часть – это деловая программа. То есть конференции, презентации, круглые столы, которые состоят, ну, которые проходят в рамках форума. И третья часть – это, конечно, само общение, это посетители, это участники.
Найбільше уваги очікувано приділено енергозбереженню та енергоефективності. Саме ця тема стала головною в перший день форуму. Спеціалісти поділилися з представниками підприємств Донеччини своїм досвідом щодо впровадження відповідних проєктів за європейським зразком. Наголошували насамперед на позитивному економічному ефекті.
Зачем же нам программы энергосбережения? С одной стороны, они нам нужны для экономики нашей страны. Потому что от энергоэффективности зависит уровень развития страны, уровень жизни в этой стране. И, соответственно, программы энергоэффективности, не путать с энергосбережением, стимулируют страну, развитие страны в плане ее энергетической зависимости.
Не лишились осторонь і представники українських регіонів.
Кроме РАПИ, а в частности в программах не было таких вот, скажем, глобальных.
Про реалізацію пілотних проєктів з енергоефективності розповіли представники Новоград-Волинського та Чернігова.
В принципе, основным моментом это является такая серьезная термомодернизация зданий с серьезными капиталовложениями, тогда действительно будет.
В останньому, до речі, від комплексної програми вирішили відмовитись, розділивши бюджетні сфери освіти, культури та охорони здоров'я.
Была наработана огромная база, и в принципе вот основным результатом стало внедрение трех І затвердження міською радою трьох программ целевых. То есть мы пошли путем не создания общегородской программы энергосбережения, как бы многие города идут. Было принято решение с тем, чтобы более четко понимать, куда идут деньги, на какие мероприятия, поэтому были созданы три целевые программы. Поскольку опыт как бы внедрения глобальных муниципальных планов показывает, что в большинстве своем они встречаются с кучей различных противоречий и есть очень много проблем, кто там распорядитель денег, как это все проходит, поэтому вот как бы есть конкретный распорядитель денег, есть конкретные мероприятия, есть конкретная программа для каждой сферы.
Чимало цікавого заплановано і на інші дні форуму. Учасники семінарів та круглих столів досліджуватимуть сучасні тенденції в енергетиці, вивчатимуть технічні новинки та обговорюватимуть переваги використання інноваційних технологій. Триватиме форум до кінця тижня. Гліб Шимовнів, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Віталій сам студент, отримує вже другу вищу, тому студентські проблеми для нього не новина. Віталій Міхну, як голова студпарламенту, каже, що за піврічну роботи не все вдалося, хоча певні здобутки, безумовно, є. Так, у планах амбіційних парламентарів і наступного року провести бізнес-конгрес з підтримки підприємництва, але цього разу вже за участі міжнародних тренерів. Хвилюють представників студпарламенту і соціальні питання.
Также есть такой вот вопрос, который, можно сказать, долго и обсуждался в плане льготного проезда в транспорте. Такая практика сейчас существует в городе Донецке, но если говорить про Донецкую область, то не все города могут такое позволить. Но речь идет, конечно, не все, ну, во всех городах Донецкой области, а в тех городах, в которых есть высшее учебное заведение. Если такая деятельность будет и нас услышат, мы сможем представить данное предложение. Я думаю, это будет такая одна из побед парламента.
У планах також і зустріч із шведським студпарламентом. Цьогоріч одна така вже відбулася, де сторони могли обмінятися досвідом. Донецькі парламентарі кажуть, що різниця є. У європейському студпарламенті переважна ставка на волонтерство. І учасників не 77, як у нас, а всього 15-20. Однак, безумовно, створення парламенту свідчить про неабиякий потенціал молоді регіону та про її прагнення бути в курсі подій та впливати на перебіг суспільно-політичного життя області.
Я думаю, что важность трудно переоценить, потому что в первую очередь это организация работы молодежи, организация работы студентов. Наверное, эти люди самые передовые, они сегодня находятся не только на острие науки, но находятся на острие политической жизни, не только в нашем регионе, не только в том городе, где они проходят учебу, но также и стране в целом.
Есть блок предложений от студенческого парламента, от общественных организаций.
Совместно, когда студенческий парламент и общественная организация отрабатывали и вносили свои предложения в эту комплексную программу «Молодежь, семья, дети 2013-2017». А также тот проект, который проведен по инициативе профильной комиссии по физкультуре и спорту, первые областные студенческие спортивные игры среди студентов, которые проживают в общежитии. Это студенческий конгресс, это различные тренинги, форумы, которые проводятся под именем студенческого парламента при Донецком областном совете.
Обласна ж влада обіцяє усіляко сприяти просуванню студпарламенту та дослуховуватися до тих пропозицій юних парламентарів, що вони вносять на розгляд облради. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Прихильники хокею у літній період не залишаться без улюбленого спорту. У любителів забивати голи ключкою є чудова нагода спробувати себе у хокеї на роликах. Так влітку змінив лід на асфальтове покриття і Микита, але каже, що краще суміщати, коли є можливість, ці види спорту.
Я хотел давно заниматься хоккеем, но просто мы не знали разных этих, ну, ассоциаций хоккейных такого. Ну, мы пошли на Марабушту ледовым заниматься хоккеем. А потом папа услышал про роликовый хоккей, и я стал им заниматься. Ну, тоже не хуже ледового.
Інший гравець Кирило знайшов для себе цю гру як альтернативу футболу.
А хоккей уже сколько? Уже 2 года занимаемся. Ну, просто любим хоккей, возродили в Донецке, как ледовый. То есть есть команда, есть, ну, интересно стало. И, соответственно, уже как бы смотришь хоккей, хочется играть в него. Потому что футбол уже как бы заезженная тема, надоело. А хоккей это интересно.
Бажання займатися цим видом спорту виникає як у дорослих, так і у дітей. Відчути цю гру та навчитися правильно кататися залюбки допоможуть у обласній федерації ролер-хокею. Прищепити любов до цього спорту, зробити донецьку команду лідером – давня мрія Дмитра Коломийцева. Вже не один рік він тренує юних хокеїстів.
Лучше всего, конечно, это лет в 11, в 10, когда у ребят уже как-то есть интерес какой-то, да, вот они понимают, что происходит.
Бажання та зацікавленість займатися хокеєм у хлопців є, заважає постійним тренуванням відсутність площадок для гри, бо тут потрібне якісне асфальтове покриття, де можна добре розігнатися та безпечно здійснювати необхідні маневри.
Приходится играть на разных площадках, у нас вообще с площадками тяжело. Вот. Некоторые площадки, вот они отремонтированы были, да, есть вот одна площадка, допустим, неплохая, но у нее зазор, и мяч выкатывается, то есть, ну, есть какие-то площадки, но там зазоры есть, опять-таки мяч выкатывается, то есть сложно найти площадку. Во-первых, они практически все заняты, вот. То, что было когда-то, были какие-то коробки, их сейчас уже нет. Вот, они, понятное дело, все разрушены уже давным-давно.
Труднощі команди на цьому не закінчуються. За браком коштів доводиться знаходити різні шляхи виходу з ситуації. Необхідний інвентар частіше за все доводиться збирати власноруч.
Те же ворота вот у нас собраны, значит, это мебельная фурнитура, вот, плюс уголки для труб водопроводных. Вот эти металлопластик, которые, значит, я их вплавлял, разогревал трубу и туда вставлял, значит, вот таким образом делаются, они собираются, разбираются, то есть мы с ними ездим, у нас такие переносные ворота. Они получаются и легкие, вот, и довольно-таки это все недорого получается, в общем-то.
Незважаючи на перепони, зацікавлені гравці на цьому зупинятися не збираються. Кажуть, що і далі просуватимуть хокей у маси, бо є для кого це робити. До того ж, початок вже покладено. Ганна Федоніна, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 13 червня, очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі плюс 15-20, вдень 26-31 градуси тепла. По Донецьку вночі від 17 до 19 градусів вище нуля, вдень плюс 28-30. Атмосферний тиск істотно не зміниться.